Дорогі брати і сестри, слава і подяка нашому Богові за Спасителя і за його дивний план спасіння, який Він відкрив нам, в який ми вникаємо, який ми стараємося зрозуміти. Ободріться, бо зібрання наше підходить до закінчення. Я розумію, що ви втомилися сидіти на кріслах, но чим більше в нас дітей і внуків, тим довше в нас богослужіння. Розумієте? І слава Богу. Тому що кожен готувався, кожна дитина готувалася, кожна дитина старалася, і треба дати можливість. Ободріться, я кажу, тому що ми звернемося до Святого Божого Слова і прочитаємо ще деякі місця. Прочитати про цю подію народження Ісуса Христа можна в Луки і в Матвія. Марко і Іоанн про це не описують детально, хоча в Іоанна є декілька слів. Знаєте, у богослов'їв є таке поняття, яке називається синопсис. Ну, може, ви чули синоптичні Євангелії і так далі. Що означає синопсис? Коли береться якась подія і беруться про неї місця з різних книг Біблії і читається як один текст. Оце і є синопсис. І от про народження Ісуса Христа пише Матвій. І треба сказати, пише Лука. І беруться ці два євангелисти, з'єднується це в один текст і читається як один текст, все про народження Ісуса Христа. Це називається синопсис. Також є і в Іоанна, але в Іоанна небагато. І я дома ви зможете собі ще краще прочитати всі ці історії про пастухів, про втечу в Єгипет, про Анну, про Симеона, вплоть до того, що Лука закінчує своє, що Ісусу було 12 років. І далі вже описується доросле життя Ісуса. Отже, Матвій пише коротко. Його Євангеліє, його розповідь дуже коротка, він пише зжато. Лука пише більш детально і більш подробніше, тому що він сказав, каже, я детально розвідав. Я все детально розвідав, розузнав і пишу тобі, Теофіле. Тобто це був якийсь із язичників, якийсь грек, і, видно, досить поважний. Він йому пише цю історію, преподаючи йому, грекові, який виріс в грецькій культурі, показуючи йому єврейські звичаї і єврейську культуру. Дуже цікаво читати, коли воно, як Лука йому це описує. Знаєте, забігаючи так чуть в сторону, відклоняючись, я думаю, коли Лука так міг детально розвідати? І пригадую дії апостолів. Ви пам'ятаєте ту історію із дії апостолів, коли Лука супроводжав Павла в Єрусалим?
Багато хто покинув Павла, але Лука не покинув. І Лука супроводжував його в Єрусалим. І що сталося в Єрусалимі? Павла арестували. І 2 роки він перебував у в'язниці, чекав, поки його відправлять до кесаря. І Лука був з ним. І я думаю, можливо, важко це з точністю на 100% важко це прослідкувати по тексту, але можливо, за ці 2 роки, бо він хотів супроводжувати Павла в Рим. І він 2 роки знаходився в Єрусалимі, Лука. І, можливо, в цей час, коли Павло був у в'язниці, а Лука був в Єрусалимі і підтримував Павла, можливо, він мав можливість розпитати Марію про всі ці події. І через що такі деталі увійшли іменно тільки в його Євангелії. Ми ніде не знайдемо цього. Ми це знаходимо тільки в Луки. І я так роблю таке припущення, що, можливо, він розпитав це все у Марії особисто, мав час. Мінімум 2 роки, поки Павла відправили в Рим. Євангелія від Іоанна, і ви зможете прочитати про Ісуса Христа. А в Євангелії Іоанна сказано так. Споконвіку було Слово, а Слово було в Бога, і Бог було Слово. І ми, як віруючі люди, знаємо, що Слово – це Ісус Христос. Воно в Бога було споконвіку. Ісус Христос в Бога був споконвіку. І тут виникає таке питання. Народження Ісуса Христа. Для багатьох людей цього світу, які знають цю історію. Ви знаєте, що християн до 2 мільярдів. І багато із них є номінальними християнами, не народженими згори. Але вони знають цю історію. Цю різдвяну історію знає третя частина світу. І для них початок Ісуса Христа – це його народження в яслах. Для вас, як віруючих людей, ви віддаєте собі звіт, що початок Ісуса Христа не тут, що Він був на небі. Він каже, я зійшов з неба, я зійшов від Отця, що Він був далі. І Іоанн пише, що каже, Ісус Христос був споконвіку у Бога. І тут думки розходяться. Одні вважають, що Ісус Христос був рожденний від Бога Отця, перше творива світу. А інші вважають, що Він безначальний, що Він завжди існував. Це питання глибоке, я не буду на цю тему говорити, бо я проповідував колись на цю тему. Скажу так, я вважаю, що Ісус безначальний і не був рожденний колись. Не було такого часу, щоб його не було. Він був завжди, Він є Бог вічний. І ось тут далі ми читаємо. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. Все через Ісуса Христа. Він Творець. Він Бог вічний, Він предвічний, споконвічний, Він безначальний. Я вірю, що Ісус безначальний.
Далі ще один момент із цього Євангелія прочитаю, який касається народження Ісуса Христа, 14-й вірш. «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». І Слово сталося тілом. Оце і то є, що відбулося в яслах. Ісус Христос прийняв тіло. Ви чули таке у богослов'ї термін «воплотився». Воплотився, тобто прийняв плоть, прийняв тіло із м'яса і кісток і крові. Оце і є тайна. І апостол Павло пише, що це велика благочестя тайна. Бог зійшов на землю і прийняв тіло і став людиною на 100%. Тепер знов я не беру тему, я просто перескакую з місця на місце, тому що не хочу затягувати час. Такий момент. Як ви думаєте, Божий план спасіння? З цього починається Божий план спасіння, як спасти людство, щоб воно мало вічне життя і не загинуло в своїх гріхах. Як ви думаєте, міг Бог спасти людей по-іншому? О, щоб не помирав Ісус Христос, щоб Він не був розп'ятий на хресті, щоб Він не сходив з неба, щоб Бог не сходив з неба і не приймав тіло, не воплотився. Міг? Я думаю, що міг. Бог може любим способом спасти. Як каже один, що каже, не міг він, каже, сатану заковати, кинути в безодню і всіх демонів з ним. Гріх знищити, соблазни всі позабирати і так далі, і освободити. Міг, звісно, міг. Но чому Бог вибрав такий план? Тому що Він є предвічний і премудрий Бог. І чим більше я вникаю в цей Бог, в цей план спасіння, я розумію, що це найкращий план. І я вірю, що Бог вибрав найкращий план, найкращий спосіб. Я вірю, що Бог любим способом міг спасти людство. Но Він вибрав найкращий спосіб, який відповідає на все, покриває все. Самий досконалий спосіб. Ми цього до кінця, може, ще й не поймемо в цьому житті. Я сумніваюся, чи я до кінця пойму, бо з кожним роком відкривається мені та чи інша грань цього плану спасіння. Тому що він вирішує багато проблем. Не тільки нашу проблему, щоб спасти тільки нас. Цей план спасіння вирішує не тільки нашу проблему, спасти нас від гріха і дати нам вічне життя і прощення гріхів. Він вирішує кучу проблем. Ви ж знаєте, що ще до цього сатана взбунтувався на небі. Взбунтувався на небі. Бог створює людину. Бунт уже був. Сатана уже увлек за собою третю часть ангелів, і вони стали демонами. <clears throat> І вони стали демонами. <clears throat> І Бог створює людину. Все почалося ще в раю. І Бог створює людину досконалу, гарну, розумну, по своєму образу. Грецьке стоїть іконасіс. Звідки пішло слово ікона, тобто на свій образ, тобто зовнішній вигляд, ми похожі на Бога зовні. І сказано, і по подобію. Тобто ми можемо, так як є Бог, ми можемо любити, радіти, творити.
Каже, по образу і подобію своєму сотворив Бог людину, на свій образ і подобу. Звичайно, що сатана вже був ворог Божий і ненавидів Боже твориво. Він зненавидів людину. І ви пам'ятаєте, що він зробив? Він спокусив людину, звів, довів до гріха, і людина пала. І пам'ятаєте, що Бог сказав? Два важливі слова. Що він каже змію? Проклятіший ти. Там земля проклята, багато прокляття на землю пройшло. Каже, ну ти найпроклятіший. Єврейський текст, єврейське слово відображається, що не просто проклятий, а каже, найпроклятіший. Проклятий більше всіх, каже Бог сатані. За те, що ти зробив це, за те, що ти посягнув на це. Прекрасна земля, досконалий світ. І каже Бог далі ще одну обітницю. Каже, насіння жінки, потомок жінки, там однина стоїть, потомок жінки, каже, зітре тобі голову. І суть. Диявол переміг людину. Переміг це досконале Боже твориво, переміг і радів. Но Бог каже, людина, насіння жінки. Що таке потомок жінки? Це людина. Каже, людина зітре тобі голову. І тому Ісус названий в Біблії последнім Адамом. Ви читали таке? Каже, другий чоловік з неба, другий чоловік, є перший чоловік Адам, і другий чоловік Ісус Христос. І є перший Адам, а Ісус названий последнім, останнім Адамом. І Ісус на хресті звершив перемогу і стер, унічтожив сатану на хресті. Про це треба говорити окремо і багато проповідей, в чому його перемога і як він знищив сатану. Ну він знищив. І знищив він його не як Бог, а як людина. Тепер дивіться, ви знаєте, що Ісус є стопроцентна людина і стопроцентний Бог. І в тому була суть, що коли Ісус жив на землі, і Він був Бог, вже в яслях, як Він народився. Чому в яслях? Ви знаєте чому? Найбідніше місце, тому що Ісус для всіх. Найбідніше місце, де вже хужого місця, куди в яслях, де кормлять корівок. І я скажу так, два слова тільки скажу, і ви зрозумієте. Це маленьке дитя, яке ще навіть своїми ручками не могло дотягнутися до мокрого носика корівки чи ослика, який там стояв. Це дитя в одну минуту могло знищити всю створену вселенну і создати на його місце нову. Легко, вместе з сатаною. Це дитя могло знищити, бо це Бог. Бо Ісая пише, що це Бог всемогутній. Там в яслах лежав Бог всемогутній. І маленьке дитя, яке ще навіть Марія спеленала його, навіть ручками своїми не могло дотягнутися до цього. Я уявляю собі корівку там або ослика, бо це ж ясла. Що таке ясла? Туди, куди кладуть сіно і корми.
Чи користувався Ісус своєю божественною силою, коли жив на землі? Ні. А як же ж Він творив чудеса? А як пророки творили? А як апостоли творили? Вони ж були люди. Воскрешали пророки мертвих? Воскрешали. Зціляли пророки? Зціляли. Умножали там, наприклад, оливу муку, як Ісус, умножали. Як вони це робили? Апостол Павло пише вірою. І Ісус, як людина, теж робив це вірою. В один прекрасний момент я осознав, що Ісус, коли жив на землі, залишався до самої смерті своєї, коли Він на хресті віддав дух, Він залишався людиною і своїм божеством, своєю божественною силою не користувався. А всі зцілення, всі чудеса робив вірою, як пророки, як все. Чому? Він мусив залишатися людиною до кінця, і він не використовував ніякої божественної сили. Да, в ньому був Бог, він був Бог, но 100% людина. Тому Павло потім напише, що каже, один посередник між Богом і людьми. Він напише людина Ісус Христос. І написано, що Він був іскушон, випробуваний у всьому. Ісус був випробуваний у всьому. І ось починається з одної клеточки. Він як плід розвивається в утробі, народжується і проходить всі стадії, всі ступені, які проходить людина, і залишається людиною, не використовуючи своє божество, не використовуючи божественну силу. І збувається те, що сказав Бог. Спочатку сатана перемагає Боже твориво, людину. І в кінці останній Адам, Ісус Христос, стер йому голову і переміг його повністю. Це коротко так про народження Ісуса Христа. Як я казав, синопсис, Марко, Матвій, Лука, ви прочитаєте багато, все там цікаво. Даже родоводи дуже цікаво. Чому, наприклад, 2 минути ще, щоб ви знали, що все цікаво, навіть родоводи. Приведу вам приклад. Матвій подає родовод Ісуса Христа по нісходящій від Авраама до Ісуса. І він каже 14 родів, 14 родів, 14 родів. Ділить, чому 14? Чому він ділить отак? І далі, чому він каже від Авраама до Давида, від Давида до цього? Потім, я коли перераховую 14, 14, а в останньому 13. 13 імен в останньому, хоча він каже 14, думаю, чому 13? І потім до мене доходить. Ісус 14 покоління. Ісус 14 покоління. Ви замітили, що він вводить в родовод 5 жінок. І жінок непростих, з непростою долею, з непростою судьбою. Фамар, Тамара, по-нашому, Логієнка, Рут, яка була моавітянкою, а в законі написано, що 10-те покоління моавітян не може війти в общество Господнє.
Потім ви знаєте про Рахав, блудницю Єрихонську. І потім ви знаєте про Вірсавію, від якої народився Соломон. Він неспроста так робить. Він неспроста вводить цих 5 жінок, в яких були гріхи тяжкі в житті їхньому. І він вводить їх в родовод Ісуса. Він хоче нам щось сказати і показати. Це так коротко, що навіть родоводи цікаві. Взяти Матвія. Матвій йде по обратному. Матвій йде по восходящій лінії. Він починає від Ісуса, ще ж скажу, ну ви знаєте це, що Матвій бере лінію Йосипа, тому що Йосип всиновив Ісуса. Як колись Яків всиновив синів Йосипа, Манасію і Єфрема, і стали два коліна. Стало коліно Манасії і коліно Єфрема. Так само і Йосип всиновив Ісуса, і Матвій показує лінію Йосипа. А Лука бере лінію Марії, і ця царська лінія через Давида іде, царя. Суть, чи звертали ви увагу? 77 поколінь. Я рахував спеціально. Чому? Бо колись вивчав символіку чисел. 77 поколінь. І згадується мені, колись читав я в єврейській Біблії про Каїна і про Ламеха, де Каїн каже, де Ламех каже, в нас трошки не так написано, на євриті воно звучить отак. Каже, якщо за Каїна відомститься в 7-му поколінні, то за Ламеха в 77-му. Вже там, вже навіть це показує. 77-ме покоління – це буде Ісус, який візьме на себе помсту, гріх і все. Дорогі брати і сестри, чудове свято, дуже глибоке. Вивчайте дивний план спасіння. День наш добігає кінця. Цей день Різдва добігає кінця. І молоді нашій треба ще буде йти і співати різдвяних псалмів. І я запрошую вас всіх до молитви. Давайте преклонимо наші коліна і за молодь нашу помолимося. Амінь.